Intel презентує нове покоління процесорів, але їм скоро кінець. Qualcomm показує дешевший Snapdragon X і хоче купити Intel. Nvidia втратила купу грошей через свою жадібність, а PS5 Pro вже напівофіційно підтвердили самі ж Sony. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, в нашому сьогоднішньому випуску. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Новини реально дуже великі та комплексні, і почнемо з Intel. Буквально днями сині показали свої нові процесори Lunar Lake, тобто Intel Core Ultra 200V або Intel Core Ultra Series 2. Так, все це офіційні назви. Інформації дуже багато, проте я спробую вам стисло передати її. По-перше, усі 9 процесорів мають 8 ядер та 8 потоків. Кожен має по 4 продуктивних ядра та 4 дуже енергоефективних. Частоти у кожній моделі потроху піднімаються від 4,5 ГГц в турбобусті у молодшій моделі до 5,1 ГГц у старшій. На енергоефективних ядрах 3,5 або 3,7 ГГц. Кешу 8 або 12 МБ. Перша зміна саме в компоновці ядер. Якщо топовий Meteor Lake використовував комбінацію 6 продуктивних, 8 ефективних та ще 2 low-power ядер, то топовий Lunar Lake використовує 4 продуктивних та одразу 4 low-power ядер, тобто просто ефективних немає. І ці low-power ядра, які теоретично мають бути водночас і гіпер-мега енергоефективними, і в той же час собою замінити звичайні ефективні ядра. І так, якщо минулого року їхній топовий процесор мав 16 ядер та 22 потоки, то в цьому році це 8 ядер та 8 потоків, при частотах, які не дуже сильно відрізняються від минулорічних, і кешу стало вдвічі менше. Знову ж, якщо дивитись на топові процесори, то минулорічний флагман мав мінімальний TDP в 35 Вт, стандартний 45, а максимальний в турбобусті 115 Вт. Найпоширеніша ж модель мала 20 Вт в мінімалці, 28 в стандартному режимі і все ті ж 115 в турбобусті. Цього ж року обіцяється в топовому камінці 17 Вт мінімалки, 30 Вт базового TDP і усього 37 Вт в турборежимі. Тобто фактично Intel заявляє, що у порівнянні із минулорічними їхніми процесорами та у порівнянні з Qualcomm та AMD їхні процесори найпотужніші у перерахуванні потужності на Вт. Графіка, наче як також стала кращою в 1000 разів і краще за Qualcomm, що не дивно і дійсно правда, бо у драконів дуже погана графіка. Проте Intel стверджує, що їхня графіка краща і за останні AMD, в що складнувато повірити, але окей, чекаємо. Якщо підсумувати усе, що там наговорили на тій презентації, то Intel тепер от прям повноцінно вважає свої процесори найкращими на ринку тонких та легких лептопів, бо у них best on market продуктивність, енергоефективність і так далі. І наводить одразу купу тестів під все це. Я з радістю вірю в усе це, проте у мене є декілька запитань. По-перше, Intel якось дуже дивно порівнюють процесори. Свій топовий процесор вони порівнюють з найпростішим з X-Elite і топовим останнім AMD. З одного боку, окей, таким чином вони можуть хочуть показати, що от слабкіший процесор конкурента ж має гіршу автономність, ніж наш продуктивніший. Добре.
Але потім вони показують порівняння свого простішого процесора з топовішими Qualcomm'ами, що в якості порівняння взагалі не має жодного сенсу. І результати цих тестів просто дичина якась з декількох причин. Згідно з їхніми тестами, які, до речі, проводились на ноутбуках одного і того ж виробника і на подібних шасі, і мені здається, що я навіть знаю, що то за ноутбуки, в тесті UL Procyon Ultra 9, який є топовим, протримався 14 годин, а передтоповий Ultra 7 – 20 годин. Ну і в усьому маркетингу все побудовано на ось цих 20 годинах роботи. Загалом я підтверджую, що цей тест дійсно є найкращий для порівняння автономності, і в моєму порівнянні ноутбуків, там вони лежать, він, зокрема, також використовуватиметься. Але подальші їхні результати дуже дивні. По-перше, через те, що простіший X-Elite протримався 9,5 годин, а більш потужніший X-Elite 18,5, що вже апріорі дивно. Пояснюю, різниця між 78 і 80 Snapdragon полягає виключно в наявності турбобусту у 80-го. Все, більше між ними немає жодної різниці. Але Intel нас запевняє, що у двох фактично однакових процесорів чомусь майже двічі різна автономність. А по-друге, я своїми руками протестував цей простіший X-Elite в цьому ж тесті, і у мене вийшло 13,5 годин автономності, що фактично дорівнює зазначеним 14 годинам в новому Intel, але аж ніяк не зазначеним 9,5 годинам в X-Elite. Враховуючи все це, я з одного боку дуже чекаю на ноутбуки з цими новими процесорами, і вони хоч мають бути зовсім скоро, проте я не знаю, чи дочекається тест усіх сучасних процесорів його, бо тримати у себе 5 різних ноутбуків таке собі. До речі, якщо ви очікуєте, що ціни на ноутбуки з цими процесорами будуть помірними, я б не був таким оптимістом. Ultra 7 минулого покоління коштував 500 баксів, Ultra 9 – 640. Це тільки за сам процесор минулого покоління. Чи треба казати про те, що зроблені на чужому заводі більш технологічніші процесори навряд чи будуть дешевшими, я думаю, не варто. Це так, уточнення для тих, хто хоче бачити такі ноутбуки за штуку баксів. Забув вам сказати, це відео платне, з вас 20 гривень на збір на РЕБ, зв'язок та ще велетенську купу нагальних потреб одного мотопіхотного батальйону однієї механізованої бригади. Кожні ваші 20 гривень – це дуже важливо, без жартів. Новини в середньому дивляться 30-40 тисяч людей, і якби от прям кожен, от саме зараз закинув свої 20 гривень, збір вже двічі б закрився і почали б вже новий. Нагадую, що за донат від 100 гривень ви берете участь в розіграші PS5 Slim, стели Донецької області, крутих авторських плакатів, батьківщини мати, гри на вибір, гри Stellar Blade на PS5, та я доповню все це призом за топ-донат. Ось цей мій шолом клона із Зоряних воєн, який за бажанням можу вам підписати. Ви багато його бачили в відео, він завжди от ось там стояв. Більше донатів, більше шансів на перемогу. Проте не забувайте, що в першу чергу це збір, а не розіграш. А ще у мене, до речі, є запитання. А чи не змінити нам головний приз з консолей, ну, в майбутніх розіграшах, на, наприклад, EcoFlow чи Bluetti, що в сучасних реаліях може бути навіть більш актуально? Пишіть коментарі свої думки з цього приводу. Усі посилання на збір будуть в описі відео та закріпленому коментарі.
І ця новина про нові процесори – це єдина позитивна новина про Intel, бо усі інші дуже і дуже погані. Сказати, що у Intel зараз темні часи, це нічого не сказати. Зараз акції компанії впали до рівня 2009 року, а загальна капіталізація складає 80 мільярдів. Ну тобто Microsoft, наприклад, зараз цілком могли б собі придбати Intel замість Activision, грубо кажучи. Причин на таке падіння дуже багато. Малі прибутки, невиконання планів, проблеми деградації процесорів 13 і 14 покоління на ПК, відсутність замовлень на власному заводі від сторонніх виробників, їхні рішення для штучного інтелекту не є конкурентними і нікому не цікаві і так далі. Все настільки погано, що Intel заморожують будівництво свого ливарного заводу в Німеччині вартістю 30 мільярдів доларів та закривають і наче як продають напрямок Альтера. Більш того, найближчими тижнями відбудеться засідання Ради правління, на якому вони вирішать, що взагалі робити в майбутньому. Варіантів, дуже грубо кажучи, не дуже багато, їх усього два: або продавати клієнтський споживчий бізнес, тобто виробництво якраз ось цих звичайних процесорів для ПК та ноутбуків, якими ми користуємось, або ж продавати ливарний бізнес з виробництва чіпів на замовлення. Про перший варіант ми поговоримо трохи згодом, а от другий також може бути поганим варіантом. Intel отримали купу субсидій, знижок і кредитів на загальну суму щось біля 20 мільярдів за законом CHIPS, щоб стимулювати виробництво чіпів в США. І уряд водночас, звісно, і не дасть їм закритися і збанкрутуватися, зазнати краху, проте в той же час буде вимагати повернення інвестицій, тому ливарна частина Intel потрібна щонайменше уряду США. Хоча і з нею не усе так добре. Попереднє покоління Meteor Lake вироблялось за власним техпроцесом Intel 4, а нове Lunar Lake TSMC N3B. Тобто в минулому році оцей Intel 4 був 7-нанометровим, і сині заявляли, що їхні 7, як 3 нанометри від TSMC, взагалі немає жодної різниці. А тепер чомусь інтелівські останні процесори робляться навіть не на їхніх заводах і не на їхньому техпроцесі. Що ж тоді робить ливарний завод? Ну, наприклад, вони хочуть, як і TSMC, робити чіпи для всіх, наприклад, для Nvidia, AMD чи Broadcom, які роблять свої чіпи на потужностях TSMC загалом. Зробили нову пластину Intel 18A, повідправляли її потенційним клієнтам і про всіх невідомо, але Broadcom, наприклад, були взагалі незадоволені якістю пластини, і вони дуже сумніваються, що її можна випускати на початку 2025 року, як це планують робити Intel. Тож і тут питання є. А от щодо продати споживчий бізнес, хоч офіційні особи і заявляють щось на кшталт «ми прихильні до сегменту споживчих ПК і плануємо продовжувати процвітати та працювати», експерти індустрії все більше говорять про те, що раптом та неочікувано Qualcomm не проти придбати собі процесорний бізнес синіх. І це більш ніж реальний варіант. Грошей у Qualcomm вистачає, їхня капіталізація вдвічі більша, ніж у Intel, і хоч вони також просіли трошки, якщо порівнювати з червнем, наприклад, то глобально за рік їхні акції виросли на 50%. І як би там Intel не заявляли, що вони віддані і так далі, тому подібне, якщо на раді правління стоятиме питання продавати той чи інший бізнес, то ця угода цілком може стати реальністю. Тим паче, що Qualcomm також американська компанія, хоч русня, до речі, в усіх своїх новинах тягає інформацію, що от зараз китайці куплять Intel відморозки.
Тому уряд може і дозволити таку угоду, незважаючи на антимонопольні комітети. В цікаві і страшні часи живемо, власне. До речі, поки ми далеко не відійшли від Qualcomm, хоч Snapdragon X Elite прийняли змішано, і дійсно він має як ряд переваг, так і ряд недоліків, проте найчастішим коментарем було дороговато навіть у нас під відео, бо фактично ноутбуки з X Elite коштують 1400 євро. Qualcomm обіцяли, що зроблять їх дешевшими, і, власне, зробили, представивши світу спрощений восьмиядерний Snapdragon X Plus. Грубо кажучи, все те ж саме, тільки майже вдвічі простіша графіка з продуктивністю 2,1 чи 1,7 терафлопси, завдяки чому умовний VivoBook S15 буде коштувати вже на 400 євро менше. І враховуючи те, що графіка і так не є сильною стороною цих процесорів, це може бути цікаво, адже автономність у них достатня, вони це довели, тепер вирівняти вартість і готово. Продовжуючи тему біди на ринку чіпів, під гарячу руку влетіли і Nvidia, за один день втративши 10% своєї вартості. В грошах це 278 мільярдів доларів, що є рекордним показником. Це приблизно як Макдональдс та Intel разом узяті. Причини такого падіння різні, на кшталт того, що, мовляв, Nvidia накопичує нові AI-прискорювачі, продаючи виключно старі, або те, що запаси вже занадто великі. Проте найголовніша причина – Міністерство юстиції США викликало Nvidia в суд у зв'язку з антимонопольним розслідуванням проти компанії. Усе через те, що Nvidia монополізує усе, що пов'язано зі штучним інтелектом, і мова йде не тільки про самі прискорювачі, а й про програмне забезпечення, бо нещодавно Nvidia придбали собі Run AI, і таким чином Nvidia зациклили на собі взагалі усе. Більш того, розглядатись в суді буде й те, що Nvidia віддає перевагу тим клієнтам, які використовують виключно їхні прискорювачі або повні готові системи від Nvidia на базі їхніх центрів обробки даних. А це вже створення штучного дефіциту, в якому також звинувачують Nvidia, зокрема й через те, що в бум штучного інтелекту вони забили на геймерів і наживалися і на звичайних відеокартах. Сюди ще усілякі ЗМІ намагаються приплести якимось чином те, що Хуанг з червня продав акції на 580 мільйонів доларів. Мовляв, він наживається, але це не зовсім так працює, на щастя чи на жаль. Розпродаж акцій керівників – це заздалегідь сплановані події, розроблені таким чином, щоб вони не могли отримати прибуток від будь-яких інсайдерських знань, які вони можуть мати про діяльність своєї компанії. І більш того, з червня акції Nvidia навпаки втратили 8%, що для Хуанга взагалі невигідно. Тому хоч у Nvidia ще велетенська купа грошей, з якою навряд чи щось станеться найближчим часом, проте зайві клопоти з судами, як правило, не призводять ні до чого хорошого. AMD ж, в свою чергу, наче непогано себе почуває. Нові процесори непогано себе показують в роботі, скоро ми з вами теж це перевіримо. Оновлення до Copilot плюс PC вони отримують разом з Intel у листопаді. А ще з цікавого офіційно підтверджено, що вони працюють над процесором Z2, який будуть використовувати усі в своїх портативних консолях.
Офіційно заявлено, що очікувати його варто на початку 2025 року, скоріш за все на CES. Побудований він буде на Strix Point з графікою RDNA 3.5, і окрім значного підвищення продуктивності, варто очікувати і великої роботи в питанні енергозбереження. Зокрема, один з офіційних представників компанії сказав, що зараз пограти в AAA гру можна на консолях приблизно годину, а він хоче бачити хоча б 3 години. Враховуючи той факт, що Valve вже зараз офіційно працюють над тим, щоб SteamOS можна було офіційно встановлювати на ROG Ally та інші консолі з Windows, у портативного геймінгу вимальовується перспективне майбутнє. У великого геймінгу також попереду багато цікавого. За останні тижні з'явились спочатку злиті в мережі неофіційні теоретичні зображення нової PS5 Pro, яка знову ж згідно з чутками буде презентована вже до кінця цього місяця. Засноване це зображення було на тому, що великому інсайдеру показав хтось фотографію коробки нової PlayStation. Потім дизайнер зробив 3D-рендер на основі цього зображення, і, здавалося б, такого в мережі вже було достатньо. Проте сталося дещо дуже цікаве та неочікуване. Sony виклали в свій блог зображення, що призначене 30-й річниці їхньої консолі, взагалі PlayStation як такого. І там на фоні зібрані усі консолі, геймпади та усілякі аксесуари, що були у PlayStation за ці 30 років. І раптом в самому центрі цього зображення ми бачимо абсолютно таке ж схематичне зображення консолі фаната Adidas, що має три специфічні цих лінії. Більш того, Sony досі не замінили це зображення в своєму блозі, отже, це більш ніж контрольована випадковість. Є велика ймовірність того, що PS5 Pro буде випущено виключно в цифровій версії, без дисководу, що дозволить втримати вартість на рівні плюс-мінус адекватних 600-650 доларів. Ну а за потреби дисковод купуйте вже окремо. У порівнянні вона має бути десь на рівні чи то 7700, чи то 7800 XT в растеризації та в трасуванні променів ще кращою. Ну і пропускна здатність оперативної пам'яті має збільшитись. А ще, наче як увесь маркетинг GTA 6 буде побудований саме на PS5 Pro, хоч вона вийде одночасно і на Xbox, проте акцент буде робитись саме на японській консолі. Пояснюється це абсолютно дуже просто. Sony дає за це грошей Rockstar, а потім використовує гру в своїх маркетингових цілях, що принесе їй шалені продажі консолі. Хоча зараз вже ходять чутки, що гру знову перенесуть, тепер на 26-й рік, іначе як скоро вийде трейлер, який це підтвердить. І якщо це буде в 26-му році, то тоді є сенс з PlayStation 6 просувати GTA 6, тому що в 26-му році буде 6 років після виходу PS5 і вже час випускати PS6. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, беріть участь в нашому зборі розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.